Таро-консультація ніяк не вирішить ситуацію, нічим не допоможе і нічого не змінить. Для чого вона взагалі потрібна? Зараз наведу декілька прикладів з моєї практики. Якщо ви здатні перетворити інформацію, яку я даю, на план дій, то буде користь і ваша ситуація вирішиться якнайкраще. Декілька прикладів. Приклад перший. Для клієнтки було важливо, щоб її партнер був їй вірним, не зраджував, і щоб він, як і вона, планував ці стосунки на довготривалу перспективу, щоб вони налагоджували якісь взаємопорозуміння і загалом стосунки налагоджувалися. Дивимося партнера. У партнера інші цінності. Він цінує свої емоції тут, сьогодні, зараз. Він спілкується з багатьма жінками, не збирається від цього відмовлятися, він не прагне стосунків на довготривалу перспективу. Він прагне отримувати приємні емоції сьогодні. Емоції і переживання його партнерки його не хвилюють. Окей, корисна ця інформація чи не корисна, судіть самі. І там перспективи покращення ніякої не було. Другий приклад. Дівчина хотіла змінити країну проживання. Ми розглядали три варіанти з нею. Я зробила їй розклади на перспективу на всі три варіанти. Вона обрала найскладніший, найважчий варіант, але найбільш бажаний для неї. Що дали мої розклади? Те, що вона знала, на що потрібно звернути увагу, з чим можуть бути проблеми, там, в плані там, фінанси, робота, на що звернути увагу, з чим проблемні моменти можуть бути. Це дозволило підстелити соломки, це дозволило бути емоційно, ментально готовою до цих викликів, до цих проблем, які будуть виникати, і знати, що їх можна подолати, можна це все пройти і можна досягти успіху. Я їй регулярно нагадую, яка вона умнічка, бо вона вибрала найскладніший варіант, але той, який вона хотіла. Вона взяла на себе відповідальність за рішення в своєму житті. І вона діяла відповідно цього рішення, але та інформація, яку я їй дала, дозволила їй зробити це успішніше і бути до цього всього готовою. І ось те, як людина налаштована, і визначає користь розкладу, і визначає те, візьмете ви щось із нього чи ні, допоможе чи ні. Якщо ви здатні цю інформацію, яку я даю, перетворити для себе на план дій, що робити, що не робити, чого уникати, які можуть бути проблеми і так далі, якщо ви здатні це перетворити на план дій, користь буде. Але це залежить від вас.